Номер 810. Стільниковий телефон Сергійка коштує 500 гривень, а у Михайлика на 20% дорожчий. Скільки коштує телефон Михайлика? Так, записуємо скорочену задачу. Телефон Сергійка коштує 500 гривень. Телефон Сергійка 500 гривень. 500 гривень – це все число, з яким порівнюємо телефон Михайлика, тобто це 100%. А телефон Михайлика на 20% дорожчий, тобто цей 100%, а у Михайлика на 20% дорожчий. 100% та 20% – це 120%. Скільки він коштує гривень, треба знайти. Складаємо пропорцію. 50, 500 так відноситься до ікса, як 100% до 120%. Наша пропорція містить крайні члени і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Можна скоротити, гарно скорочується на 10, на 100, 500, і 100 скорочується на 100. Тут 1, 500 поділити на 100 буде 5. Х дорівнює 5 помножити на 120. 5 на 12 – це 60, і ще 0, 600. І так, телефон Михайлика коштує 600 гривень. Відповідь 600.